Всім великий привіт! Ви на каналі GotuyemoRazom. Сьогодні готуємо ось такі неймовірно смачні домашні цукорки. Смакота смакотою, готуються дуже легко, дуже просто. Я буду їх готувати на свята, на Різдво. В нас їх всі просто обожнюють. Дуже простий, дуже легкий рецепт і неймовірно смачний. Я бажаю вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен цукор. До цукру будемо додавати 3 столових ложки какао. Цукор з какао потрібно трошки перемішати. Ще один момент, цукор додаємо за смаком, я показую, скільки я додаю, ви можете додавати трішки менше, трішки більше. І додаємо молочка 150 мл. Потрібно це все ретельно перемішати. Дуже файний рецепт, рекомендую для приготування, дуже-дуже смачний, готується легко, доступні інгредієнти, тож я продовжую готувати, вам всім приємного перегляду. Тепер беремо вінчик, це все добре перемішуємо і зараз будемо ставити на плиту і продовжувати готувати. Ми вже добренько перемішали до однорідної структури, тому цю суміш ми ставимо на плиту, готуємо на маленькому вогні, час від часу помішуючи, чекаємо, щоб воно у нас забулькало. Тільки трішки наша суміш розігріється, будемо додавати масло 50 грам. І беремо вінчик і знову помаленьку це все перемішуємо, готуємо на маленькому вогні до того моменту, щоб масло гарненько розтопилося і наша суміш загусла. Звичайно, вона не має бути сильно густа, щоб аж ложка стояла, але трішки густіша. Зараз приблизно покажу, якої структури у нас має бути ця суміш. Ось приблизно така, бачите, вона у нас трішки загусла. Виключаємо, відставляємо в бік. Тепер нам буде потрібне печиво. У мене таке звичайне до кави 300 грам. Потрібно його поламати на менші шматочки. Ну, не сильно великі, ось приблизно так здрібнити його. Ну, не сильно таки дрібно, скажімо так, пам'ятаєте рецепт, як робити солодку ковбаску. От приблизно на такі шматочки його подрібнюємо.
Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. А я хочу вам всім подякувати за вашу підтримку, ваші вподобайки та коментарі. Як ви бачите, печиво ми вже подрібнили, ось приблизно на такі шматочки, не сильно вони великі, але не сильно дрібненькі, щоб у нас не був такий вже аж пісок-пісок. Відставляємо в бік, нам буде потрібен чорнослив вагою 200 г, нарізаємо на маленькі шматочки. Кількість чорносливу можете коригувати і за смаком, можете додати більше, можете додати менше, хтось більше любить чорнослив, хтось менше. Я додаю так по середньому 200 грам.
Все, чорнослив ми вже нарізали, тепер чорнослив додаємо до печива. Сюди додаємо 1 столову ложку кокосової стружки, ложку додавайте таку щупчиком і виливаємо нашу суміш, яку ми готували на плиті з вами. Вона ще в нас гаряча, не потрібно чекати, щоб вона остигла, виливаємо зразу її і будемо це все ретельно перемішувати. Напишіть в коментарях, якщо вам, звичайно, не важко, що будете готувати на свята, які солоденькі рецепти будете готувати, які пляцки, може, будете пекти, дуже-дуже цікаво почитати, щось новенького для себе, можливо, взяти і приготувати. Дякую вам за ваші коментарі. І, звичайно, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за ваші коментарі. Коли це все добре перемішаєте, друзі, воно має бути такої структури не рідкуватою, густішою, щоб можна було з нього щось зліпити. Ставимо в холодильник на 10-15 хвилин, щоб воно остигло і трішки загусло. Все, відправляємо в холодильник і чекаємо 10 хвилин. У мене вже пройшло 10 хвилин, бачите, структура нашої суміші досить твердувата. Тепер беремо стаканчик. На стаканчик я одягаю кондитерський мішок, можна кондитерський мішок замінити і плівкою. І зараз будемо накладати нашу суміш у наш стаканчик. Ці цукерки можете формувати в будь-якому стаканчику чи навіть в будь-якій формі, який вам подобається. Мені подобається такої форми, мені зручний цей стаканчик, я завжди його використовую. Можете брати будь-який, який маєте вдома або який вам подобається. Якщо не хочете бавитися з цукорками, бо то треба трішки більше часу стратити, то можете всю ту саму суміш скрутити в рулет і теж буде дуже-дуже смачно, нарізати і виходить смакота смакотою. Я роблю в цукорках, бо в нас так більше люблять, але я думаю, простіше буде навіть закрутити в рулет і теж буде дуже-дуже смачно. Все те саме робимо, просто скручуємо в рулет, накладаємо на пергамент, скрутили, поставили в холодильник і смакота смакотою. Напишіть в коментарях, можливо, вже готували такий рецепт, хочете поділитися своєю думкою, сподобалось, не сподобалось, можливо, додаєте якісь цікаві інгредієнти, буде дуже цікаво почитати. Ось такі цукерки формуються, дуже легесенько витягуються з кондитерського мішка, можливо, перший раз воно трошки важкувато, а потім рука набивається дуже-дуже легко. Ось такі красиві і смачні цукерки у нас вийшли, але це ще не кінець, ми продовжуємо готувати. Поки що цю смакоту ставимо в холодильник на 5-10 хвилин. Смакота відправляється в холодильник, нам буде потрібен шоколад, у мене тут 100 грам, потрібно його розтопити. Я розтоплюю в мікрохвильовій печі на 30 секунд.
Тепер наші цукорки будемо змащувати шоколадом. Ще один момент хочу додати, що шоколадом не обов'язково змащувати, це вже за смаком, бо вони і без шоколаду неймовірно смачні. Тепер поверху посипаємо кокосовою стружкою за смаком і будемо ставити в холодильник на 10-15 хвилин. Ось таку смакоту красоту ми приготували, ставимо в холодильник, чекаємо і зараз будемо смакувати. Ось таку смакоту ми сьогодні з вами приготували. Вони не тільки красиві, але вони ще й неймовірно смачні, такі надихаючі, що вже прийшла зима. До речі, всіх вітаю вас з першим днем зими. Хай ця зима буде для нас переможною, спокійною, всім нам перемоги, миру та спокою. Дуже-дуже смачно, рекомендую для приготування, неймовірно смачне поєднання з чорносливом, печивом, шоколадом та кокосовою стружкою. Готуйте, смакуйте, а я всім вам дякую, що ви були зі мною в цьому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я, всім па-па-па-па.